От візьмемо фірму «Альтком», яка за Колеснікова отримала фактично третину усіх інфраструктурних підрядів. «Альтком» будував стадіон у Львові, реконструював Харківський, ремонтував найбільші ділянки доріг по всій Україні, оновлював аеропорти. Фірму обрали непрозоро, в обхід інших охочих. Так от, вже епічним став той факт, що найбільший підрядник України на Євро зареєстрований на вчительку йоги з Кіпру, пані Лану Замбу. Жінка з далеких островів, звісно, лише прикриває реальних вигодоотримувачів від співпраці Альткому з державою. Директор компанії Олександр Тесленко – людина не надто публічна.
Він є вихідцем з посілка Октябрьської шахти під Донецьком, де гайсав футбол, скажімо так, на паралельних вулицях з Рінатом Ахметовим. І багато хто вважає, що це саме оцей факт є одним з основних таких критеріїв, по яким Альтком було обрано для Львівського стадіону, а також для багатьох інших єврофутбольних підрядів.